Доброго дня, діти! Всі ви відвідували театр та були глядачами. А чи добре знаєте ви правила поведінки в театрі? Пропоную пограти та визначити поведінку. Якщо поведінка правильна, ви відповідаєте «так». Якщо поведінка неправильна, ви відповідаєте «ні». Приходити в театр потрібно вчасно та маючи квиток. Так, вірно. В театр можна одягати спортивний костюм. Ні, не можна. Сідати потрібно на відповідне місце згідно квитку. Так. Під час вистави можна їсти. Так робити не можна. Під час вистави голосно розмовляти із сусідом або голосно розмовляти по телефону. Аплодувати після закінчення вистави. Так, можна. Діти, ви молодці! Ви добре знаєте правила поведінки в театрі. До побачення!